Не мало цього відбутися. Може, так сталося, але ну, не мало бути по його житті, це ще не фінал його.
Нова пісня не знаю коли, але повертатись я збираюсь.
Сьогодні стало відомо, помер відомий музикант, співзасновник гурту Дзідзьо Олег Турко, більш відомий під сценічним ім'ям Лесик. Що стало причиною смерті та що каже дружина та син, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Йшли сто доріг і пройшли б ще немало, але доля сценарій такий написала, де у кожного роль і свої мізансцени. Це життя чи кіно, ми заплутались. Де ми?
Помер львівський музикант Олег Турко, відомий під сценічним ім'ям Лесик. Він був співзасновником і учасником гурту Дзідзьо. Про його смерть журналістка Марія Панчишин повідомила сьогодні вранці на своїй сторінці у Фейсбук. Наш Лесик Турко помер. Поки не маю сил нічого більше написати. Музиканту було 58 років.
Нова пісня не знаю коли, але повертатись я збираюсь однозначно. Почну, напевно, з-за кордону, щоб легко війти сюди, щоб хто в Україні забув, то згадали. За кордон він якось краще пам'ятає.
Лесичок, Лесюндер мій, я так багато хочу сказати і така безсила від того, що нічого не в силах змінити, і всі слова світу не допоможуть. Ти знав, що я дуже сильно тебе люблю. Я завжди говорила, що вірю в тебе більше, ніж сама в себе. Дякую, що був в мене, і знаю, що тепер назавжди є. Нагадаю, наприкінці минулого року з артистом вже стався серйозний інцидент прямо під час виступу. На концерті Наталії Бучинської у Львові, де він мав представити три нові пісні, у Лесика раптово зупинилося серце. Музикант упав просто перед глядачами, а команда винесла його зі сцени.
Нормально відспівав першу пісню, коли я вже в бокові двері побачила гітару, так напів на сцені. Підсвідомо я розумію, що під гітарою лежить він, та пішла піна якась незрозуміло, що взагалі незрозуміло було, що відбувається. То не могла прийняти, що ну, я ніби мала би зрозуміти, що сталося, і я того не приймала. Я пам'ятаю, як я до нього кричала, що ти не маєш права.
Його негайно доправили до реанімаційного кардіологічного відділення, де лікарям вдалося стабілізувати стан і врятувати йому життя. Одразу після того, як його доправили до лікарні, серце знову зупинилося. Медикам довелось повторно проводити реанімацію.
Приїхали в лікарню, і його забрали в червону зону. Надовго забрали. Для мене то була ціла вічність. Ну і як потім виявилося, на годині 10 Просто була записана година смерті. Закінчилось все просто без шансу. Після того, як вже був записаний час, вони почали ще реанімаційні продовжувати дії. Просто, якщо я правильно пам'ятаю, на 11-й розряд вони таки завели серце, не побачили ні крововиливів ні в серці, ні в голові, ні інсультів, ні інфарктів, ні тромбів. Ну,
Після перенесеної клінічної смерті та реанімації дружина Лесика зробила гучну заяву. У грудні минулого року вона публічно розповіла, на її думку, на чоловіка здійснили замах. За словами Ірини, під час обстеження в його крові знайшли коктейль ліків, несумісних із життям, і вона називала те, що сталося, цинічним отруєнням. Тоді музикант дивом оговтався і навіть повернувся на сцену. Та, на жаль, тепер його серце зупинилося остаточно. Це був намішаний коктейль із препаратів, несумісних із життям. Наступного дня в реанімації Олег пошепки намагався нам щось сказати. На моє запитання, чи вживав спиртне, заперечив. Дійсно, у крові алкоголю не було.
Я з людиною живу 30 років. Я знаю, суїцидальних настроїв в нього не було, що він планував коляду в Пальма-де-Майорці і так далі, щоб оці натяки, що, можливо, він сам так красиво хотів піти з життя, щоб бабахнутись на сцені. Ну, такий бред був, на жаль.
Зараз себе так чую, як після лікарень, як після операції на серце. Я довго відходив, але відійшов. Все-таки вважаю, що відійшов, хоча зараз часто ще попадаю в різні заклади. Я поправляю здоров'я, але ходжу і оживаю.
Раніше його син розповідав, музикант багато років мав серйозні серцеві захворювання. У травні 2024 року Лесику провели надскладну операцію, замінили 4 клапани та аорту. Попри поради медиків утриматись від навантажень, він швидко повернувся до концертної діяльності і продовжив виступати. Зокрема, регулярно організовував благодійні концерти на підтримку ЗСУ.
Я тебе кохам, I love you, I love you.
Дай Боже щастя, чи на Донеччині інакше говорять. Не думайте, що я бульбу купаю. Ми окопуємося, щоб тримати оборону.
Треба було по першому такому, хтось тільки казав, що можна там виступити і задонатять, щось дадуть, завжди їхав, робив.
Благодійні концерти були зроблені для того, щоб ми проводили збір. Збір різного. І на дрони, і на машини, на колеса, на всякі такі штуки.
Ви зробили концерт, я гарно відіграв, і ви знаєте для кого. Я завжди піклуюся за своєю бригаду 103, 65, так як я завжди.
Дружина наразі утримується від коментарів щодо його смерті, а от син Олега Турка вже оприлюднив свій допис. З великим сумом повідомляю, мій батько Лесик Турко помер. Подробиці щодо похорону повідомлю пізніше.
Тим часом українська співачка і авторка пісень Марія Бурмака теж висловлюється щодо трагічної звістки про смерть музиканта Олега Турка. Він писав класну музику. Лесик сам, як він себе називав, він і друкував, але те, що писав серйозне, просто таки торкалося серця. Служив, співав, був класним, чесним хлопцем. Дуже буде не вистачати тебе, друже. Вічна пам'ять, Лесик Турко.
Що я тебе заставляю вірити, що мій двоюрідний брат, що? Ти не можеш нічого вірити через те, що ти почав курити в другому класі. Чекай, зараз тобі щось покажу.
До речі, Лесик був учасником львівського рок-гурту «Форт», де одним із вокалістів був Андрій Кузьменко. У 2009 році саме Кузьменко разом із Турком та Михайлом Хомою створили український поп-гурт «Дзідзьо». Їхньою першою спільною роботою стала композиція «Ялта». Згодом Кузьменко перестав брати участь у діяльності колективу, тоді як Лесик залишився одним із важливих учасників гурту.
Які сиділи в дупі, і треба було їм допомогти, бо Лесик то дуже старий мій колега ще там з 80-х років, і його батько дуже сильно нам допомагав, як Скрябіну. А Дзідзьо то його колега, знаєш, і один, і другий були там в хлам. От. І ми їм написав пару пісень, воно все пішло, пішло, потім той шеф, так би мовити, появився і перебудував вже структуру Дзідзьо як на серйозний бізнес-проект.
Попри те, що популярність гурту стрімко зростала, уже з 2015 року в колективі почались серйозні внутрішні конфлікти. За словами Олега Турка, його фактично усунули від участі в проєкті, оскільки за контрактом він мав лише 25%. Натомість Михайло Хома наполягав, нікого не звільняв. Я не давав жодних коментарів на цю тему, ніхто нікого не виганяв. Пропонувались дуже адекватні умови, щоб усе врегулювати. Я не хотів жодного скандалу. Оскільки учасники таки не дійшли згоди, Дзідзьо, Юлік і новий гітарист гурту Лямур продовжили гастролі, а Лесик створив власний колектив, дуже схожий за стилістикою, під назвою «Дзідзь Оф». Таке рішення суттєво вплинуло на подальшу долю екс-учасника Дзідзьо. Проти нього подали позов, а також наклали значні штрафи за порушення авторських прав.
Чи суд з Дзідзьо, чи цю крапку вже поставлено, чи не поставлено, чи далі кома?
Дайте мені спокій. Дальше кома.
Ай-яй-яй.
Скажем так, типу зі мною вже розібрали, щось так, щось не так, але власне я ж передав всі свої права Мішкову Михайлу Миколайовичу, і тепер вже буде воювати він.
<laughs> Ага.
Тобто далі ж все перейшло на нього, тепер він буде судитися.
Тобто ти відходиш від Дзідзьо, від цих судів?
Я помаленьку, знаєте, мене вже так то дістало, ті 5,5 років, знаєте, тих всяких таких якихось хитрощів.
Так.
Навіть раз Дзідзьо до мене дзвонив, щось там Цвірінькав, щось там, чого я до нього на день народження не приїжджав, я такі очі зробив і думаю, що то воно є.
Ага.
На новину про смерть колеги вже і реагує Назарій Гук, відомий під сценічним ім'ям Юлік. Він ділиться у мережі чорним-білим фото Олега Турка. Важко підібрати потрібні слова. Ранок суботи почався зі стрічки новин і десятки повідомлень. На жаль, невтішних. Досі не можу повірити. Шок. Помер Лесик. Співчуваю рідним, близьким і всім фанам. Непоправна втрата.
Таке відчуття, що ти поруч зі мною, що то було кіно і нема того болю.
І вже зараз стає відомо, де та коли відбудеться прощання з музикантом, колишнім учасником гурту «Дзідзьо». Як повідомляє журналістка Марія Панчишин у Фейсбук, прощання з Олегом Турком відбудеться у кілька етапів. Сьогодні, 22 листопада о 19:00 у Новояворівську відбудеться панахида за упокій душі у церкві святих Петра і Павла. Завтра, 23 листопада о 12:00 усі охочі зможуть попрощатись з музикантом у тій же церкві. Захоронення ж відбудеться в Івано-Франківську.
Пройшли 100 доріг і пройшли б ще немало, але доля сценарій такий написала, де у кожного роль і свої мізансцени. Це життя чи кіно, ми заплутались. Де ми?